Два десятка активних молодих та готових працювати для розвитку рідного міста. У Рівному почала роботу Молодіжна міська рада. Раніше з-поміж десятків заявок шляхом голосування обрали перелік дівчат та хлопців, які сформували консультативно-дорадчий орган. Сьогодні усі вони мали можливість у сесійній залі відчути себе справжніми депутатами та поділитися ідеями з керівниками міста.
Молоді треба максимально приділяти часу, адже все-таки це є наше майбутнє. Сьогодні, коли обрали теж, от сесія затвердила молодіжну раду, сьогодні вони обирали самостійно вже, до речі, обирали секретаря, голову, так само і заступника. Це вроді говорить про те, що молодь теж готова до змін.
Свої кандидатури для участі у молодіжній міській раді Рівного могли подавати молоді люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Голова молодіжки Іванна Одейчук розповіла про заходи, до організації яких долучилися представники ради, зокрема благодійний івент на Лебединці, коли збирали кошти для українських захисників.
В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше двохсот двадцяти тисяч гривень, і ми придбали десять еф пі ві дронів для третьої штурмової бригади. І ми вдячні, що, власне, влада міста підтримує наші такі ініціативи.
Готовий змінювати місто та охочий долучатися до корисних справ представник молодіжної ради Вадим Пономаренко. У хлопця та його однодумців вже є достатньо багато ідей, як працювати для громади та чим саме має займатися активна молодь.
Впровадженням багатьох проєктів, заходів, як благодійних, так і культурно-масових, волонтерських, будь-якого роду чину, заходи, які будуть сприяти для розвитку молоді Рівного. В середині липня ми плануємо зробити навчання з домедичної допомоги для молоді Рівного, де буде об'єднана вся молодь і хто буде охочий, долучиться для, до цих навичок.
Користуючись можливістю зустрітися з представниками влади, учасники молодіжної ради висловилися щодо проблем, які їх хвилюють, від курсування громадського транспорту до створення робочих місць та залученості молоді в процеси життєдіяльності Рівного, щоб випускники та студенти хотіли залишитися в Україні і разом робити обласний центр кращим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.